Вітаю вас на моєму каналі, мої шановні глядачі, слухачі. Дуже вам дякую за вашу присутність. Дякую вам за підписки, це для мене дуже важливо, за ваші коментарі, за вашу підтримку. Все це мені приємно і надихає мене працювати, бути разом з вами. Я знаю, що багато з вас кажуть, та навіщо нам дивитися ту Росію, то не цікаво. Так, звісно, я теж не люблю <laughs> Росію, не люблю росіян, але ми завжди повинні бути в курсі того, що відбувається у ворога. А тим більше, що у березні 24-го року, 17 березня, будуть вибори президента на Росії. Ну і я б хотіла просто подивитися, що ж там у них буде відбуватися, як це все буде. Ну, можливо, не про вибори карти покажуть. Тобто, давайте зараз подивимося, який буде березень 24-го року для росіян і в Росії, що буде відбуватися в березні 24-го року. Загальний огляд зараз. Взагалі, загальний огляд, що буде відбуватися в березні 24-го року. І тут купа прийшла мечів. Хоча розклад, в принципі, відкрила трійка кубків. Трійка кубків – це карта якогось зустрічі, застілля. Ну, давайте по порядку. Місяць розпочався сам по собі, у них не весело, ми знаємо, так? Там похорони у них були. Хоча перша карта трійка кубків. Це якби багато різного роду зборищ, там, я не знаю, якихось комунікацій, там якісь зустрічі, можливо, вони там щось <laughs> 8 березня будуть у себе святкувати. Тобто є час на Росії якимось там розвагам. Ну, у них же ж війни немає, так? То вони розважаються. Ну, але ж ми знаємо, що вони там хоронили Навального, і ось тут мені показують 9-10 паж мечів. Це така, знаєте, в повітрі нависла напруга. Така собі некерована хвиля тривоги, страху, якоїсь провини перед певною ситуацією. Дозволю собі тут трошечки відволіктися. Не знаю, дивилися ви ті похорони, я дивилася, невеличкі там ролики були, так, і я не так дивилася самі ті похорони, як там купа людей, які вистраювалися в чергу, аби попрощатися з тим Навальним, то вони стояли і кричали отаку фразу: «Українці хороші люди». Можливо, ви теж чули це, так? Але вони не то, щоб кричали, вони якось так, знаєте, скавчали цю фразу «Українці хороші люди». Я то дивилася і думала, цікаво, а чому вони не кричали цю фразу місяць тому? Чому вони не кричали цю фразу у 22-му році, у 23-му році? Помер там їхній Навальний, і вони прийшли і стали раптом там скавчать «Українці хороші люди». У мене це, чесно кажучи, Визвало огиду. І зовсім не виникло ніякоїсь там довіри, навіть дух там не піднявся. О, там нарешті, врешті-решт, там на Московії зашевелилися і стали розуміти, що ми хороші люди, українці. Так? Ні, ні, огида. Огида до того скавчання. Ну, добре, давайте далі. Тобто місяць березень у них розпочався, як мені показано, зі страху. Дев'ять мечів – це страх перед майбутнім, якесь безсилля. Можливо, тут люди і знають, що робити, але вони розуміють, що активні дії, будь-які активні дії можуть привести до плачевного якогось результату. Бо тут і десятка мечів є, вона показує, як якийсь це повний розвал. От, цей аркан невдач, болю. Ну, а тут ще поруч паж мечів, а це така собі хитрість, провокація. І цей аркан втілює от таку найважливішу життєву істину, яка важко перетравлюється. В чому істина? Ми нічого не можемо зробити, так? І ми це ковтаємо, ми нічого не можемо вдіяти. Ось це для росіян і є на сьогоднішній момент якась така найважливіша істина. Тобто у росіян виникло жахливе почуття того, що вони нічого не можуть вдіяти, аби хоч і хотіли. Що за ними слідкують, за кожним, і що на кожне дійство буде якесь протидійство, особливо, якщо там щось проти влади, та як проти шерсті йти, то все це буде терпіти фіаско. Тобто у повітрі зависла така собі нервова обстановка, повна тривог, якоїсь суєти, провокацій, інтриг. 9-10 паж мечів – це такі карти якоїсь неможливості, якогось краху, безсилля, тривоги, руйнації отакої. Запитаємо, ну це ми так подивилися загальний фон Росії ось на березень. Хоча буде місце і ось цього святкуванням. 9 березня, 8 березня, там, чи що вони там ще будуть. Ну і знову ж таки, вибори їхні, так? Тобто, але ж дивіться, свята тут не так багато, це одна карта, а решта карт показує все ж таки тривожний стан у них. Запитаємо, що безпосередньо у кремлятнику на березень. Верховна Жриця, 8 кубків, страшний суд і двійка жезлів. От дивіться, перша карта Верховна Жриця. Це вже якби мова про те, що все покрито мороком, таємницями. Тут якось іще про те, що щось як не ховай, як не приховуй щось, то це дуже скоро вирветься. Питаємо про Кремль. Да? Тобто вони щось приховують. Але воно оце щось, знаєте, як пульсує і ось-ось-ось готове вирватися зовні. І коли воно вирветься зовні, відбудеться оцей страшний суд. Розуміють, що чогось не уникнути, як би не старалися.
Верховна жриця і вісім кубків — це читається як сховати істину, втікти від якоїсь реальності, будь-якими способами приховати щось дуже важливе. Оце те, що відбуватиметься в березні у Кремлі. Коли є страшний суд і двійка жезлів поруч, це коли, ну, це читається одним словом як візуалізація, але це звучить так. Тут є інформація про те, що як би щось не приховували, це в певний час стане явним і очевидним. І коли це стане явним і очевидним, треба розглянути якихось два можливих сценарії розвитку подій, що, можливо, буде так, коли викриється якась таємниця, а можливо, буде якось так. Але жоден із цих двох варіантів він не влаштовує їхнє оте політбюро, не влаштовує. А ну що ж вони ховають? Що має виплисти, врешті-решт? Про що мова? Ось бачите, карта Луна прийшла знову, чергова якась брехня. Смерть, король пентаклів. І знову двійка. Тут двійка жезлів, а це двійка пентаклів. По луні це знову брехня. Якась вискакує так. Луна, смерть, двійка пентаклів. Слухайте, це мова йде про двійників. Двійка пентаклів – це карта гравця. Двойне дно. Король пентаклів – це, можливо, як про самого Путіна йде мова. Тобто, дивіться, знову будуть йти розмови про двійників Путіна. Хто ж насправді сяде на трон? І, можливо, якась інформація, коли я вам казала, тут вирветься якась таємна інформація, якась таємна інформація вирветься зовні і буде сказано про недовіру тій людині, яка зветься Путіним. Я думаю, так. Коли стоїть поруч смерть і король пентаклів, це як втрата репутації, втрата довіри. Ну, і це ще однозначно показано як фізичну смерть певної людини. Дивіться, які старші аркани випали на події в Кремлі, починаючи від Страшний суд, верніше, спершу Верховна Жриця, Страшний суд, Луна, Король Пентаклів. Отаке сполучення карт каже про якусь абсолютну брехню, яку ховають. Це під підставних людей, про небезпеку викриття жахливих таємниць і безпосередньо про смерть людини, яку чи приховують, чи видають за двійника. От дивіться, тут так красномовно карти показують, що саме в березні, можливо, якась інформація дійсно вирветься зовні. Ну, хто знає, як там будуть відбуватися ті у них вибори і що там буде відбуватися. Добре, і ще що на березень для Росії. Трійка мечів, сім пентаклів, сім мечів, туз мечів, щось забагато мечів і двійка мечів. Дивіться, Коли йдуть отак от двійки, двійка жезлів, двійка пентаклів, двійка мечів, це свідчить про розгубленість. Це коли люди, ну або люди, або якась організація, або країна, тут як ставиться питання, ну ми зараз розмовляємо про Росію, так? Коли вони щось хочуть вирішити, але ніяк не можуть, вони між одним і другим, одне і друге, і ніяк не можуть обрати. Це карта розгубленості. Тут що в них буде відбуватися? Те, що, здавалось, вже затихло, починає прокидатися. Дуже несподівані події, як спалахи, осередки. В трьох місцях буде виникати якийсь головний біль. Можливо, це йдеться про якісь заворушки по регіонам. Ну, ось як на Кавказі, да, щось там у них стрілянина якась відбулась, так, когось там ФСБшники російські вбили, в общем, щось там на Кавказі було неспокійно. Так от, у березні у трьох місцях будуть події, схожі на оце такі, де буде застосована зброя по тузу мечів, де буде щось дуже вирішувати жорстко, щось буде подавлятися в трьох місцях. Доведеться застосовувати якісь міри, щоб жорстко подавити заворушки. І вони, до речі, ці заворушки вже зараз щось готуються. Це тільки питання часу. Тобто це все готується, чекають якоїсь певної події. Можливо, це як готуються до виборів, можливо, це пов'язано якось з виборами, чи на той день, чи відразу після цих виборів будуть відбуватися якісь жахливі події. Бо тут трійка мечів, сім мечів, взагалі дуже багато мечів, це таке загострення будь-якої ситуації. Ну, але ж бо ці протистояння у березні, вони не будуть у них такими дуже тривалими і не будуть настільки сильними, щоб Кремль дуже на них якось переключився. Знову ж таки, я вам кажу, двойка мечів – це про невпевненість і про якесь скрутне становище, як нам вирішити ситуацію, про нерозуміння, яким чином треба саме зараз діяти. Будуть метушитися, бо скрізь невпевненість, заворушки, тут у народу буде виникати якесь питання, але воно якесь ще не масово. От. І тут ще є така інформація, що будуть якусь капость задумувати, все ж таки сімка мечів, це коли, знаєте, удар під дих. Ну, це, можливо, як і всередині своєї країни, бо ми саме балакаємо про Росію, так, ну, можливо, щось і зовні будуть планувати. Але я вам скажу, мені березень, мені їх жалко нещасні. Тут таке, знаєте, сидять і тремтять. Сам по собі народ тремтить, тому що він розуміє, що відбувається щось не те, але нічого вдіяти не може, і кожен переживає за своє життя. А їхнє політбюро теж тремтить, тому що розуміє, що неможливо утримувати якусь інформацію. Вона ось-ось вирветься, видереться наружу, і це буде фіаско, це буде крах. Отак от. Ну ще що на березень. А ось вам і башта прийшла. До речі, ще я кажу, Верховна Жриця, Страшний суд, луна, смерть, башня. Ну, це такі, слухайте, карти падають. Так, що вона перевернулася.
Мир. 8. Так. Що ще? Ну, от тут дійсно, що б вони тут не робили, що б вони тут не ховали якусь істину, як би не приховували, якась ситуація буквально як дамбу прорве і вирветься щось ззовні, і оця вежа неминуча. У них щось зруйнується. Коли випадає вежа і 6 кубків, це карта минулого, ностальгія, це якась втрата, це руїни, це неможливо утримати щось старе, стрій, уклад, домовленість. Тобто тут все летить під три чорти. А вежа і плюс старший аркан мир – це зруйнований світ. Знову ж таки показано, що які б домики вони там не строїли, і що б вони там не планували, все це руйнується. Це не про те, що Росія десь сама провалиться і перестане існувати. Ні, це про те, що як би вони не розпускали свого хвоста, як би вони там не верещали, що у них все добре, як би вони не демонстрували всьому світу оту свою путінську ляльку, насправді все недобре. Ну, ще одну карту достану. Що тут? 8 мечів. Поруч дві вісімки. Мир, і коли поруч дві вісімки, це неможливо зупинити якийсь процес, обнулення, якийсь процес, якась безкінечність наступає. Тобто, що я вам хочу сказати, після от події, після виборів будуть розвиватися дуже швидко на Росії. Ми будемо бачити зміни на Росії, але вони руйнівні для цієї країни. Тут для них на кінець березня дуже великі неприємності, неприємні новини із-за кордону, до речі, ще будуть. Тут карта мир. Тобто, знаєте що? Тут так, від якогось сусіда, що поруч з ним нібито мир, нібито є мир, так? Нібито якась безкінечність, так? Але це щось зруйнується, рухне якась домовленість, рухне якась співпраця, яка була давно обмовлено щось. Ну, може, це мова йде про Китай, який дасть під зад узким, і почнуться якісь обмеження, неможливості. От, і тут цим сусідам неможливо буде порозумітися, неможливо буде виконувати щось. Зверніть увагу, на протязі всього розкладу не випало жодної пентакливої карти. Пентаклі – це про ресурси. Тут нема наповнюваності, тобто нема вливань. І якщо це мова йде про Китай, я кажу, що тут якийсь буде зруйнований мир з якоюсь країною.
Тут вони, коли вони домовлялися, давно домовлялися, давенні якісь давнішні домовленості, все зруйнується і все, як то кажуть, в штики буде прийнято, якась конфліктна ситуація. Окрім того, що у них всередині в країні, тут іще ззовні з якоюсь країною відбудуться дуже неприємні, і вони, знаєте, якісь безкінечність. Тобто це не буде так, ось посварилися і знову помирилися, знову на свої рейки все стало. Ні, щось зруйнується і воно, знаєте, як буде набирати обертів, тому що вісімки, а вони поруч дві, це символ безкінечності. Дуже добре, причудовий просто такий березень для росіян. Будемо на то так сподіватися і будемо за ними спостерігати. Я вам дуже дякую за увагу.